Бажаю здоров'я! Інженерно-саперна рота, сто десята окрема механізована бригада, Донбас. Ось уже більше двох років ми працюємо на Покровському напрямку. Зараз це найгарячіша ділянка фронту. <clears throat> Інтенсивність боїв надзвичайно висока. Від початку літа за два з половиною місяці ми втратили вже п'ять машин. Це для порівняння більше, ніж за весь попередній рік разом взятий. Оскільки від нас, від нашої роботи саперів, залежить в значній мірі можливість, спроможність і швидкість просування ворога, звертаюся до волонтерів, до небайдужих громадян з проханням допомогти в придбанні і підготовці автомобіля для нашого підрозділу. Необхідні характеристики. Перше – це швидкість, прохідність і можливість, окрім особового складу, перевозити ще енну кількість корисного вантажу. Будемо вдячні за будь-яку допомогу. Разом тримаємо фронт. Слава Україні!
Героям слава!
Поїхали.
Батальйон безпілотних систем сто п'ятдесятої окремої механізованої бригади звертається за допомогою до Сергія Шелудько, громади та небайдужих людей. Наш підрозділ потребує вантажний причіп для забезпечення логістики.
Будемо вдячні за будь-яку допомогу в цій нелегкій справі. Завдяки нашій спільній роботі ми все ближче і ближче наближаємося до нашої спільної перемоги.
Всім, друзяки, доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуючи їм, ми маємо ще один день. І сьогодні у нас свято, свято, День Незалежної нашої неньки України. Я хочу подякувати всім нашим захисникам, а також всім небайдужим людям, які все роблять можливе і неможливе для того, щоб вибороти нашу волю і свободу. Ну, а я працюю далі, йду зараз по Березані, пішкадрала, одігнав до Роми машинку, так як сьогодні всі вихідні, а нам треба срочниково поміняти генератор. Дякую Сергію Рекіді, що вчора вже повністю замовив йому. Ну, він ще подзвонив, він вже організував, сьогодні зранку вже в Березані. Так що отак працюємо по-тихому. Ну і Ромку попросив, він ще визве людинку, людинка приїде через три годинки і поміняє. Ну, а я йду пішкадрала. Отак, кошу під військового у військовій формі. Ну, але ніякий бень щось не стає, мене не підвозить. Ну нічого, ну так оце в основному більшість людей цураються військової форми. Ну, але тільки дякуючи тим, хто її носить, не просто носить, а в ній виборює волю і свободу.
Я їм дякую. Так що такий день. Хтось скаже, це не робота, ну але по-іншому ніяк. Так що далі буде. Друзяки, отак. Ну що я можу сказати? Це можна так сказати, такий тест реакції. Ну, я, правда, нікого і не тормозив. Так що пройшов я десь в районі там півтора кілометра. Ну і що? Ну і правильно. Братіха на п'ятнашечки приїхав мене забирати. Так що, ну так, з ким працюємо, ти один одного підтримуємо. Так що, слава Григорію.
Всім привіт.
І ми, да, так що ще раз вітаємо всіх із святом нашої незалежної неньки.
Слава всім. Слава З С У.
І в першу чергу дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, які виборюють цю волю і свободу, а ми будемо все робити для того, щоб підтримати.
Да.
Хочемо всім побажати миру, здоров'я і добра від команди Шелудька, від шаленого Завгара.
Щоб було легше.
Вітер дує, нас може погано чутно. Ну, але я ж пройшов, оце йшов, купа машин приїхав, мабуть, штук, штук тридцять. Двіжняк, але а ти йдеш у формі, до тебе ніхто. Ну, ми коли їдемо, я просто зупиняюся і питаю, вам кудись там треба чи не треба.
Так, да.
Ну, тобто ніхто нічого не, не зупиняє. Ну, цей би став би, бо цей мене знає.
Чи воно в центрі заїде.
Да? Двіж Париж і з боку бантик. У людей свято, у людей свято.
Ой, блядь, да.
Для того, щоб поміняти генератор, прийшлося обдзвонити пів Київської області. Тільки дякую Роману, який подзвонив хлопчині, щоб той вийшов, я через три години прийду поміняю.
Не говори.
Бо в Григорія своєї роботи хватає по самі уші. Так що, ой, що я вам скажу?
Да.
Краще мати одного друга, ну, толково, чим двісті дев'яносто дев'ять ідіотів, е, і толку з них ніякого. Ну, а дзвонив на купу-купу номерів, сьогодні навіть трубку ніхто не взяв. Тому що в людей свято, свято, День Незалежності. От вони святкують, а в нас свята немає, але в нас є незалежна Україна, і ми будемо все робити, тому що, можливо, сьогодні ще вночі ми поїдемо в Рейсак. Ну, зробити там шухри-мухри, так як цигани вміють там лоша поміняти на кобилу, кобилу на лоша. Так що от така ситуація. І дякуємо всім за вчорашній прямий ефір.
Да, дякую.
Зібрали ми вісімдесят чотири тисячі гривень, це немаловажно для нашої роботи.
Да, да.
Я всім дякую безмежно. Дуже багато було донатів, дуже багато було донатів. Іменно двісті, чотириста, там, і, ну і не тільки. В основному такими маленькими і виграли більшість людей, які ще ніколи не вигравали. Так що респект і повага, і дякую всім небайдужим людям, які е, дають призи на розіграш.
Дякую вам всім за підтримку, да.
Е, Тільки що замовили вже на Toyota фор ранер. Тож ми працюємо. Дякую Роману, працює. Вже головку знайшли. Е, п'ятсот п'ятдесят доларів людина, якщо для З С У скинула зразу чотириста.
Увага.
Ну, я не думаю, що це мало чи багато, але це нова стоїть тридцять дві з копійками.
Так, да.
Так що, друзі, отак, не матюхайся. Все чинчинарем. Так що працюємо далі.
Так що все, друзі, дякую вам всім за підтримку. Дякуємо З С У. Да.
Летимо додому, зараз получу по перше число, летю на нову пошту, там запасочка, колеса і всяка фігня. Ну, а також дякую всім людям, які присилають мені посилочки різного характера. Медок, той, що мені прислав Володимир, і там люди принесли, і тільки що хтось відправив. Це буде для захисників.
Не буду на розіграш ставити.
Кстати, я вчора забувся сказати, братина заказав тридцять ящиків печива.
Печа, це ти.
Да. Так що сьогодні, да, сьогодні должно прийти, я думаю, должен позвонити.
Ну, воно, бачиш, що там по ребу? Поки нічого. Ну, тому що ми не можемо закрити всі питання. От люди пишуть, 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 люди чекають.
Да.
І хлопці, сімдесят друга бригада, Микола.
Ой, бля.
Так що так. Так що працюємо далі. Вези мене додому, братик. Що ти, Надьок?
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю всіх з прийдешнім святом Днем Незалежності. Сьогодні нашій Україні незалежній виповнилось тридцять три роки. Бажаю всім якнайближчої перемоги, щастя, миру і добра. Хай у вас всіх в сім'ї була злагода.
Красунька. Так що, друзі, також ще раз вітаю всіх із святом. І, як казав Анатолій Васильович, це з повторною незалежністю, тому що в нас її забрали, не пам'ятаю, там в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, так?
дев'яносто, так.
От, а, а ми її, а ми її поновили в дев'яносто першому.
А в дев'яносто першому ми стали незалежні.
Так що тридцять третій рік нашої незалежності. Дуже, ще здається, дуже тяжко, і ми дякуємо, наша родина, Надійка в першу чергу.
Дякуємо захисникам за те, що дають нам змогу зараз знімати для вас відео і робити контент, і також допомагати їм. Це також завдяки їм.
Да, так що Шелудько тут знову лазить по ву-, по вулиці, по двору, в нього свято. Пив сьогодні безалкогольне пиво, дякуючи нашому спонсору Ігоряну.
Ігорян.
Да. І дивлюся, Надюха тут знову щось кубашиться. Так що вчора вона копала картоплю, вчора вона їздила на концерт до Олени Білоконь, вчора робили багато безліч з матусею роботи, і на сьогоднішній день знову її застав на роботу. І ще раз повторююся, що наші відео, вони не є повчальними, вони є більш-менш мотивуючими і показуємо, що і як відбувається в нашому повсякденному сільському житті. Так що, друзі, на фоні от красненькі помідори і красненький мотоблок е, Форта. Це мотокультиватор, який буде розігруватися в п'ятницю. Е, Це буде суперприз, на якого треба буде задонатити на протязі прямого ефіру не менше трьох разів, і його виграє суперпереможець. Ну, а також буде ще безліч різних призів. От, червоненький, гарненький, так що приймайте участь, і ми дякуємо е, братам Косолапським і їхнім родинам за наданий такий приз і за їхню підтримку і небайдужість. І дякуючи цим всім моментам, вже деякі підприємці березанські вже мене зловили і кажуть, ми також хочемо надати деякі інструменти. Так що на даний момент, я думаю, що от така мотивація Надійки п'ятнадцять років, і вона вже в нас така господиня, на тракторі їздить, батька строє трохи, на машині також мотається, пробує. І Помідорки, сола.
Солю.
Це будуть у нас.
Це соління по стародавньому рецепту. Розказала мені бабуся, що по такому рецепту вони раніше робили в бочках, її бабушка. І вона перейняла цей звичай, ці всі рецепти, і тепер розказала мені. Тож, кому цікаво, слухаємо рецепт.
Тобто, тобто я тепер, ти вже все, ну, вже все зроблено, тому що батька не було, і Надюшка тут вже все, вони вже в відеречках, а ну муху ту ганяй.
Спочатку, ну, все підготувала, так.
От, і зараз вона розповість, що тут у неї і як.
Спочатку ми беремо, ну, у мене тут плюс-мінус півтора літрове відро. Е, Спочатку ми накладаємо помідорочки, у нас такі малесенькі. Ну, можна з хвостиками або отакі. Е, Кладемо на низ е, листочки вишні, смородини, лаврову, лавровий лист, перець горошком по дві, і я ще по дві горошку, і такий звичайний перець гострий.
І дивлюся, там ще часничок є.
Да, і чесничок. Ну, це у всіх рецептах він є. І гвоздичка також по дві. В кожне відеречко я поклала. Е, Просто закладаємо, як вам подобається, яке відро. Е, Розказую рецепт. На один літр води ми беремо одну столову ложку з горкою солі, одну столову ложку сахара, також з горкою, і та, цукру і гірчиці.
Цукру.
Також з одну.
Дві. Одну чи дві?
На один літр все по одній.
Все по... Все.
Е, так як у мене тут два відеречка, я взяла на три літра, плюс-мінус з розчотом, щоб мене все вистачило. І е, розводимо все з водою. На літр води е, по одній ложці. І заливаємо наші помідори, і закриваємо кришечкою, і най стоять.
Так що, ну, судячи з цієї ситуації, яку я бачу, от, е, також ще зверху, також приложили листочками смородини, е, листочками вишні.
І
Так що, ну, от так. Я думаю, якщо там хтось забуде щось положити, і Надюшка таким розсольчиком воно заливає тепер ці помідорчиками і під кришечку.
нічого страшного.
Відеречка у нас йдуть з-під, як там, можна придбати їх у магазині, ну, а можна там використати з-під... Е, ос...
Ну, є сільодок, але ну, якщо ви добре вимиєте, то можна. Тут у нас із оселедця.
О, бачите, тут бабуся мила сто процентів. А це у нас, походу, новеньке.
Да. Це нове.
О, ну, все ми для себе і будемо такі квашені помідори на любителя. Я, наприклад, люблю більш манер, ма, манеровані, маневровані, мариновані.
Да, солодке.
Щось батько затроїв, да? Після вчорашнього стріму трошки. О. І так заливає, і потім закриває. І ставимо ми їх куди? В погрібник, правильно?
Погріб. Так.
Так що так. Так що Надюхін працює, так що це мотивація для інших дітей, щоб вони також не тільки сиділи в телефонах і дур'ю маялися, ну а також пробували працювати так, як працювали наші предки, і бути незалежними в таких всяких ситуаціях. Тому що в селі, в принципі, жити мало хто хоче і мало хто хоче працювати. Зараз люди перейшли і на півфабрикати, і на все куплене. Ну, але в селі, як говориться, все є своє. А по помідорам не знаю, ну напишіть в коментарях, як у вас помідори, здорові вродили чи ні? Бо навіть тільки що дядя Вова Пліхнєвич приїжджав, це мій старий, старий товариш.
У всіх в цьому році дуже вони маленькі.
Маленький, маленький чомусь. От,
Але дивлячись, в кого в яких регіонах, який там клімат і яка була погода.
так що пишіть, так як вчора писали по картоплі, як казала одна жіночка, там їй сімдесят п'ять років, каже, Боже, як я такої картоплі, я прожила сімдесят п'ять років, але такої картоплі, що так копають, я ще не бачила. Так що отак, так що змінюватись ніколи не є погано, завжди треба змінюватися і щось вдосконалювати. Так що мотоблок також можна виграти, і вже в цьому році, хто там ще не викопав картоплю, можете її копати мотоблоком. Тут спереді є така трубочка, ось сюди цепляється противага і е, ґрунтозацепчики, і лапка, і помаленьку на пониженій передачі, якщо город чистенький, вибраний, ухожений, то можна це все діло полегшити. Так що, друзі, такий получився у нас відос. Ще раз усіх із святом Незалежності. Дякуємо.
Надію, що я все добре розказала. Кому щось буде неясно, пишіть в коментарях, я вам все ще раз напишу.
Так що бабуся тут прийшла, коригувала, сховалася там в кабінеті, думала не попасти в кадр. А нічого не вийде. Так що все під контролем. Бабуся, як завжди, під рукою і каже, треба повністю, щоб залити це все діло, розправити листочки і, і вони накривали помідорчики.
І вони накривали помідори.
Так що отак. Так що ну напишіть, як у вас бабусі, чи училися ви в своїх бабусь, тому що мене також зліпила моя бабуся, покійна баба Варка Журавлиха, як на неї казали, хоч вона звали її Віра. Віра. Так що, друзі, на цьому все, Надьок. Все.
Так.
Всім дякую.
Всім гарної днини. Най все буде добре. Слава Україні!
Хто не підписався на канал, підписуйтеся. Да, ставте лайкосик і пишіть коментарі в підтримку Надійки. Так що всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі. Всім пока.